сімдесят дев'ять переселенців зі східних областей України нині зареєстровані в Коломийському управлінні Пенсійного фонду. двадцять сім із них не мають довідки про відповідний статус, а без неї буде припинено виплату пенсій. Що робити людям, які тікали від війни? Дивіться далі.
Постановою Кабінету міністрів про здійснення соціальних виплат переселенцям із зони проведення АТО чітко передбачено, що з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року пенсії будуть виплачуватися за умови наявності довідки про те, що ці люди внесені в єдину інформаційну базу. Переселенці мають оформити документи в управлінні праці та соцзахисту і принести до управління пенсійного фонду.
Слід звернути особливо їм увагу на те, що ті двадцять сім осіб, які ще не звернулися в управління праці, їм слід звернутися і одержати такі довідки. З ними звернутися в управління пенсійного фонду, щоб з січня місяця ми змогли продовжити виплату таких пенсій. Ну і на сьогоднішній день по цій категорії, скажімо так, що у нас проблем немає при взятті на облік. Ну, часто буває в телефонному режимі, люди телефонують і питаються. При собі слід мати тільки паспорт, ідентифікаційний код. І якщо по можливості є на руках копія пенсійного посвідчення, це теж.
Прописка не є обов'язковою умовою, каже пані Галина. У пенсійному фонді приймають заяви, там людина вказує фактичне місце проживання на сьогоднішній день зі слів. Її потім заносять у базу даних.
Без жодних додаткових документів від громадянина, від одержувача нашої пенсії з тих областей, ми зв'язуємо з базою Пенсійного фонду України, робимо запит, і на підставі відповіді на електронний наш запит ми здійснюємо виплату пенсії. У нас щотижнево при прибутті таких осіб, щотижнево, щоп'ятниці даються додаткові відомості на виплату пенсії через вузол поштового зв'язку. Тобто жодних проблем немає. Якщо є старші люди, які, яким важко до нас звернутися, в телефонному режимі ми працюємо з ними, родичі звертаються з усіма оригіналами документів, підтверджують їхнє фактичне місце проживання, бо є так, що є люди в такому віці, от недавно ми мали де за вісімдесят років, по стану здоров'я важко, людина не орієнтується тут у нас, а приїхала до далеких просто своїх знайомих. Звертаються наші спеціалісти в цьому випадку, обов'язково нема бачити людину, що, ну, я маю на увазі створити такі умови, що обов'язково має бути присутній. Ми в такому випадку піднімаємося, йдемо до людей.
Знову ж таки, людині необхідно лише написати заяву, її відразу беруть на облік і виплачують пенсію. Тому зволікати з цим питанням не варто, наголошує Галина Григорчук, адже до першого січня лишилося не надто багато часу.